Доброго часу моїм глядачам. Отакі цікаві екземпляри. 200 юбілейок Португалії в ролах. Дуже рідко, коли в такі можна побачити. От маємо по 2,5 ешкудо, 40 монет в ролі. От. Підписано Фао. 25-ки маємо хокей. Тепер п'ятерки. Маємо також хокей. От. Банк де Фоменту Націонал. Тут не підписано. Тут не видно, що там, чи хокей, чи Фао. В тому ролі не зрозуміло. Тепер рол 2,5 шкуду, тут видно хокей є. Де хокей підписано, також хокей. І тут також де хокей, видно герб. Ось такі цікаві рідкі екземпляри. От є підписано міні-туб. Міні-труба. От маємо такі юбілейки. Тут хокей. Я вже показував. І тут Фао, от видно, що з кукурузою монета такі є Фао. Всім дякую за перегляд.